Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про особливості роботи з табличним процесором. Так, відповідно, які є елементи, об'єкти вікна табличного процесора, що ми з ними можемо робити, ну і відповідно, які є елементи вікна табличного процесора. У мене є створена папка електронні таблиці, де я можу собі з ними працювати. Отож, давайте створимо новий екселівський документ, назвемо його, хай буде таблиця. Так, є, відкриваємо. Отож, ми бачимо, що вікно табличного процесора, в принципі, воно є схожим до вікна текстового процесора, так і редактора презентацій. Зверху в нас знаходиться рядок меню, так, рядок вкладок, які ми можемо переключати. На цих вкладках в нас є інструменти, які ми можемо використовувати. Так, а ну, ой, секунду. Ось. Єдине, що е, ці вкладки трошки, можливо, відрізняються. Так, перша основне, вона, в принципі, схожа до того, що в нас є в Word і в PowerPoint. Вкладка вставлення аналогічно є схожа, тільки тут додаються якісь певні елементи додаткові. Так, наприклад, елемент діаграми, наприклад, міні-діаграми елемент, фільтри. Так, і що ще в нас таке? Надбудови. Це також те, що не було в Word і в PowerPoint. А, наприклад, елемент ілюстрація, він, в принципі, є, ну і таблиця так само, то, що він, вона тут трошки в своєму а, форматі. Далі макет сторінки. Тут також е, є певні свої особливості, але в загальному, відповідно, налаштовуються таким чином. Далі специфічна вкладка, яка називається формули. Оскільки табличний процесор дозволяє у нас проводити математичні операції обчислення, відповідно, тут є спеціальна вкладка формули, де ми можемо задавати ці формули, на основі яких ми будемо проводити обчислення. Далі також специфічна вкладка, яка називається Дані. Відповідно, тут ми можемо вказувати типи даних, з якими ми працюємо, налаштовувати їх, сортувати, фільтрувати.
працювати з знаряддями даних і так далі. Ну, вкладка рецензування, вона відповідає повністю вкладці рецензування в Word. Ну і питання, подання і довідка. Вони, в принципі, схожі. Подання тут ми можемо попрацювати з режимом перегляду нашої таблиці, масштабувати її певним чином, чи там створити макроси. Ну, а довідка — це стандартна вкладка, яка в нас є. Це що схоже, так? По боках в нас і знизу є панелі прокрутки нашого вікна. Ось тут. Ну і збоку ось тут я його не можу, а можливо і продемонструю. Ось тут також, де ми можемо прокручувати нашу таблицю. З чого складається електронна таблиця? Є три основних об'єкти електронної таблиці. Перший елемент – це є рядок. Ось я його виділив. Так, він в нас, рядки в нас номеруються цифрами. Так, от я виділив червоним кольором перший рядочок. Цих рядків може бути безліч, скільки нам потрібно. Якщо ми почнемо прокручуватись вниз, воно буде збільшуватись, збільшуватися до дуже великих обсягів даних. Так? Тобто ми можемо там крутитися вниз, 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 скільки нам потрібно. Наступний елемент, об'єкт таблиці, це є стовпець. Так? Стовпці в таблицях в нас номеруються за допомогою латинських літер, так, А, Б, С, Д і так далі. І так само за потреби у нас цих рядків може бути. Хтось може запитати, що буде, якщо в нас закінчаться латинські літери. Нічого страшного, в нас тоді починається нумерація а, подвійними буквами. Так, А А, А Б, А С і так йдемо. Якщо у нас закінчуються подвійні букви, ми починаємо працювати з потрійними. Але щоб подвійні закінчилися, це нам треба ще досить-досить таки довго з цим працювати. Так, ну і на перетині, відповідно, рядків і стовпців у нас утворюються клітинки. Так, ось у нас є клітинка. Це є найменший елемент електронної таблиці. І, відповідно, кожна клітинка утворюється на перетині стовпців і рядків. Кожна клітинка в електронних таблицях має е, свій, е, свій, свою адресу. Так? Адреса, відповідно, клітинки формується на основі е, таких елементів, як так, назва стовпця і Назва рядка. Так, тобто, якщо ми говоримо про цю клітинку, її адреса в нас буде C три. Так, отут ви можете побачити, адреса клітинки відображається в ось цьому полі е, зверху. Ось воно. І якщо я клікаю в іншій клітинці, відповідно, у нас вказується адреса іншої клітинки. Тобто, якщо ми не знаємо, яка адреса в клітинки, яка в нас активна, ми можемо глянути сюди. Якщо в нас там з якоїсь причини тут не відображається, значить, ми дивимося, як називається е, стовбець, як називається рядок. Ну і відповідно адреса клітинки це буде буква, яка називає наш стовбець, і літера, яка називає наш рядок. Так, на цьому поки що все. Дякую за увагу.